Дорогі козероги, давайте глянемо, який же буде червень місяць для вас, які енергії принесе. І подивимося, яка ж основна буде у вас карта. І у вас основна карта – це карта вежа. Так, карта вежа, карта руйнування, карта переоцінка цінностей. Можливо, хтось стикнеться з тим, що плани, які ви будували, не реалізовуються. Можливо, щось може не вдатися з нерухомістю. Можливо, ви планували купити нерухомість або продати, і в червні місяці це не вдасться. Можливо, ну, сильно не хвилюйтесь, червень – це всього лише місяць. Далі у вас, можливо, все вдасться, як ви плануєте. Тут червень місяць – це час, коли потрібно зробити якусь таку переоцінку цінностей, коли треба переглянути, чи правильно ви йдете, правильним шляхом йдете, чи і це стосується будь-яких сфер. В стосунках ця карта. Ну, можливо, для когось це буде кінець стосунків. Через обмани, через зради, через розчарування, через крах надій. Можливо, у когось в сім'ї є такий момент, як аб'юзу або тиранії, і ви замислитеся над тим, чи варто залишатися в таких стосунках. Дорогі козероги, пам'ятайте, що карта вежі руйнує лише те, що не стоїть на такому міцному фундаменті, під чим руйнує ті стосунки, в яких немає справжнього кохання, немає щирості, немає підтримки. От. Міцні стосунки карта вежа не нашкодить там, вона їх не порушить. Вона внесе в них зміни, але самі стосунки вона не розірве. От. А от якщо в стосунках немає кохання, ну, може бути, що тут включається карта вежі. І вежа руйнує все те, що неправдиве, все те, що заважає вам рухатися далі. Це карта руйнації стереотипів, руйнація якогось традиційного підходу. В роботі ця карта може говорити про звільнення, про якийсь безперспективний проект, також про нереалізовані плани. Можливо, для когось настане момент, коли ви переглянете ваш бізнес, наприклад, і подумаєте, що варто його закрити і Або закрити якийсь проект і почати щось нове. Для когось ця карта може говорити про роботу в сфері нерухомості. Також. Так, фінанси. Ну, тут може бути втрата грошей, тут може бути для когось навіть якась криза фінансова, для когось це може бути банкрутство, а для когось це може бути розуміння, що гроші є не найвищою цінністю в нашому житті. Все-таки найвища цінність – це здоров'я, це благополуччя рідних, дітей. Це найважливіше. А гроші – справа набувна. Порада за такою картою. Старайтесь не триматися за минуле. Руйнуйте те, що руйнується, що вже не приносить задоволення чи прибутку. Руйнуйте погляди і стереотипи. Не бійтеся залишити позаду те, що давно вас якби і не тішило, але ви трималися за те по звичці. Так от, червень місяць – це буде часом, коли ви зрозумієте, що краще починати щось нове, рухатися вперед, коли вас нічого не обмежує, коли ви можете почати ніби з чистого листка. Так, давайте здоров'я глянемо. По здоров'ю тут можуть бути так, можуть бути травми, може бути забиття, може бути запалення, підвищення артеріального тиску, крововиливи. Тому також бережіть своє здоров'я. А зважаючи на те, як швидко у нас міняється погода, тут можуть бути температура, не знаю, плюс 10, і дощі, грози, якісь буревії, а через день уже плюс 28. І зрозуміло, що в таких ситуаціях треба похвилюватися за здоров'я. Треба почати вести здоровий спосіб життя, відмовитися від поганих звичок і взагалі сходити до лікаря і перевірити свій стан здоров'я. Що вам може заважати? Для такої карти навіть важко сказати. Карта Сонця в цій позиції, що може заважати, ну що ж, радість життя і сонце. Ну, хочу сказати, що сонце може говорити в такій позиції лише про те, що не будьте егоїстичними, не стикаючись з якоюсь такою кризовою ситуацією, не думайте лише про власний інтерес, про власну вигоду. Зважайте і на людей, які поряд з вами. Старайтеся все в житті от <clears throat> Висвітлити будь-яке питання, яке хоче руйнуватися. Зробіть висновки, чому так сталося, що треба поправити. Бо коли ви почнете з чистого листка, вам треба бути готовим до цього і вже не повторювати помилок, які були зроблені раніше. Давайте глянемо ще одну карту, а що ж може допомагати? І тут у нас карта, давайте глянемо. І тут у нас карта допомоги. Шестірка пентаклів – це карта підтримки, карта великодушності, карта допомоги. Що б не ставалося у вашому житті, біля вас завжди будуть люди, які зможуть вас підтримати. І порадою, і фінансами, будь-чим, і просто добрим словом. Це будуть люди, які обов'язково підкажуть вам правильний шлях, правильний напрямок, куди рухатися, що робити, може, які рішення приймати. Тут ви не залишитеся наодинці з якоюсь своєю от такою ситуацією. Бажаю вам, дорогі козероги, нехай червень місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом.